Щодня цей пункт пропуску пішки перетинають близько п'яти тисяч громадян. Після реконструкції максимальна пропускна спроможність – вісім з половиною тисяч.
Можливість переходу збільшиться десь в два-три рази. Це дуже, це дуже великий потік подорожуючих, які тут подорожують. Тому ми трошки збільшимо кількість посадових осіб, які будуть обслуговувати це приміщення.
Замість двох смуг пропуску тепер їх чотири, по дві у кожному напрямку. Раніше, пригадують митники, люди скаржились на незручності.
Столи для огляду займали велику, ну, велику частину приміщення, і тому часто, коли от прикордонники, навіть оформляючи швидше двоє-троє огляду, хоча в нас вибірковий контроль, здійснити огляд було важче, і люди жалілися.
Тепер же ж пані Люба, яка до Польщі приїжджає частенько, задоволена оновленим пішим пропуском.
Залежно, якщо була велика черга, могла і дві години простояти в черзі, а зараз, бачите, тільки секунда прийшла, вже паспортний контроль нас митниця пропустила, вже біжимо до Польщі.
Працівники митниці та паспортного контролю на людину витрачають дві хвилини. Легкі сумки перевіряють на нових столах, а підозрілі пропускають через рентген-установки.
Прошу відкрити сумочку. Ви двоє разом їдете. На двох ця сума. Термос, чай, канапки.
Та ні, та я вірю, тут сигарет не було.
У новому пункті більше простору та працівників, шість віконечок, де приймають громадян.
Сьогодні вже інші потреби в переході, але ми бачимо, що і студентство, і жителі наших прикордонних регіонів добре користуються цим переходом. Популярний він є перехід.
За місяць кордон тут перетинає від десяти до дванадцяти тисяч людей. Практичність і зручність нового переходу побачила й Віра, яка працює в Польщі.
Видно різницю саме і в підході працівників до людей, відповідно, більше приміщення, більше місця, тепліше. Назовні також є накриття над головою, тому що теж пам'ятаю, як доводилось не раз стояти і під дощем, чи, чи просто в мороз.
Реконструкція міжнародного пункту пропуску коштувала понад шість мільйонів гривень державних коштів. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.